Почну з інформації для кримчан. Як відомо, на території окупованого півострова неможливо здійснювати соціальні виплати, зокрема пенсій. Тому міністр соціальної політики Людмила Денісова закликала українців-кримчан приїздити на материкову Україну, щоб отримати свої гроші.
Для этого нужно человеку приехать в те районы, которые будут определены этим порядком Херсонской области, и обратиться с соответствующим заявлением, что он хочет получать пенсию в таком-то отделении почты на материковой части или через банковский счет.
Зранку донеччани могли залишитися без пенсій, зарплат та інших соціальних виплат. Відділення Нацбанку в Донецькій області змушене було призупинити роботу на певний час, адже сепаратисти, погрожуючи, вимагали кругленьку суму готівкою. Це попри те, що гроші для пенсій та інших виплат в регіони не без перешкод доставляють БТРами, розповіла міністр соціальної політики Людмила Денісова. Однак заступник голови Нацбанку Володимир Кротюк повідомив, що ситуація стабілізована, однак її намагатимуться розхитати і надалі.
Вчора з боку сепаратистів була здійснена безпрецедентна вимога до Донецького територіального управління Національного банку України про передачу великої суми коштів сепаратистам. Якщо ні, це не буде здійснено, була погроза здійснити зачистку. Ми евакуювали людей на сьогодні зранку. Територіальне управління працює, платіжна система включена і банки регіону працюють.
Ці терористичні сепаратистичні дії б'ють саме по нашим громадянам. І я звертаюсь до мешканців Донецької, Луганської області. Треба підтримати проведення антитерористичної операції і разом покінчити і з терористами, і з сепаратистами і в Донецькій, і Луганських областях.
На вимогу народних обранців у Міноборони відзвітували, на що витратили бюджетні гроші. Нагадаю, із резервного фонду на потреби української армії було виділено понад 4 мільярди гривень. Та найбільше депутатів цікавило, як розпоряджаються коштами українців, які жертвували свої гроші у рамках акції «Підтримай українську армію». Таким чином, Міністерству оборони вдалося зібрати 122 мільйони гривень. За пропозиціями Генерального штабу Збройних сил, благодійна допомога від українців пішла на польове обмундирування нового зразка, кулезахисні шоломи, спальні мішки та ізолюючі підстилки, спеціальне взуття, флотську форму одягу, а також маскувальні сітки та засоби зв'язку. Зараз проходять процедури по закупці цих речей і вже є остаточні дати їх отримання.
Ми десь на 20.05 отримаємо майже половину спальних мішків. До кінця цього місяця отримаємо частину шоломів кулезахисних, польове обмундирування, черевики, флотську форму. Інші поставки у нас будуть до кінця червня місяця.
Тим часом парламентська тимчасова слідча комісія, що вивчає обставини вбивств мирних громадян в Одесі, Маріуполі, Красноармійську та інших містах, вирішила наступне засідання провести у Одесі 20 травня. Мова йтиме про обставини подій 2 травня. Запрошені правоохоронці та громадськість. Нагадаю, у той день в Одесі сталися сутички між сепаратистами, озброєними вогнепальною зброєю, і проукраїнськими активістами. Загинуло понад 40 осіб. Подібні засідання через тиждень планують і в Донецькій та Луганській областях, зокрема в Маріуполі та Красноармійську. Вже збирається інформація про те, хто вбивав там мирних громадян.
Сегодня мы уже подготовили соответствующие письма в правоохранительные органы, и в том числе сегодня уже выехали депутаты, народные депутаты с Луганской и Донецкой области, которые уже систематизируют ту информацию, в том числе и данную информацию, и на заседание будет доведена.
Також сьогодні було повідомлено, що відбувається цілеспрямована атака банкоматів та відділень банків сепаратистами. Наразі вже було 20 нападів, і це завдало банкам збитків на суму понад 13 мільйонів гривень. Це основні новини з Верховної Ради. На цьому у мене все, колеги. Вам слово.